Дитячі садочки, дороги, ювілей міста і медицина – чотири пріоритетні питання у роботі міської влади Івано-Франківська. Останнє завжди було на особливому контролі, каже міський голова Віктор Анушкевичус. Як дбають про здоров'я івано-франківців? Дивіться у наступному сюжеті. Таким надсучасним медичним апаратом можуть похвалитися хіба що провідні клініки світу. За допомогою ангіографа вартістю 22 мільйони гривень діагностують судини, головний мозок, серце, черевну порожнину. Відтепер прикарпатці зможуть це зробити у центральній міській клінічній лікарні Івано-Франківська.
Навіть якщо поблизу є кардіодиспансер, то вони проводили тільки таку консервативну терапію, а тепер це можна зробити, як можна сказати, хірургічне втручання. Пацієнту це набагато легше, тому що у нього він повинен був лежати в лікарні, в реанімації, не знати його далі долю, а так забрали в нього тромб, і він виписується додому цілком здоровий.
У лікарні повним ходом йдуть і ремонтні роботи. Основну проблему медики вирішили. Дренажну систему у підвальному приміщенні медичного закладу відремонтовано. За рахунок благодійних внесків 40% вікон поміняли на металопластикові. За останні роки у реконструкцію вкладено 7 мільйонів гривень. Загалом на розвиток медицини міста, підрахували медики, необхідно як мінімум 35 мільйонів.
У нас є 20 будівель, які практично всім треба в якійсь мірі робити десь реконструкцію, десь оновлення, десь замінити двері, десь замок, десь намокла стеля, десь вітер відірвав покрівлю. І це просто є необхідне фінансування і підтримка цих будівель.
Ходом ремонтних робіт залишився задоволений міський голова Івано-Франківська. Каже, ця лікарня набуває ознак європейської, хоч роботи ще не початий край.
Якщо вийти на повністю європейські стандарти медицини міста Івано-Франківська, то і 35 мільйонів недостатньо буде. Але це не означає, що потрібно опустити руки, і нема грошей, і нічого не робити. Я вам скажу, той комплекс робіт, який, незважаючи на недостатність фінансового ресурсу, був здійснений минулого року, 2010-го, він також вражає, тому що я думаю, що мешканці нашого міста бачать ті зміни, які відбуваються, зокрема в цій центральній міській клінічній лікарні, як на подвір'ї, що стосується благоустрою, так і всередині ремонтних робіт.
Реконструкцію центральної міської лікарні планують завершити до 7 травня. Саме тоді Івано-Франківськ відзначатиме ювілейну дату – 350 років з дня заснування.